Вручну так різьблили, да?
Да, це все
Ну так.
Це
Ну, точно
ручна
ж, ну представ, це ж скільки.
таке же.
різьба.
І це так. О.
Це на другий поверх. Покажу вам трошечки про той побут, який, як я його зробив. Тобто те, що на крутому завісі я так зробив його, тому я, щоб літом стіни нагрівалися, щоб зимою сніг не мочив призьбу. Тобто це все предусмотрено. Задача жінки хату розмалювати, скрізь були мальви. Збіжжя під низом сушилося. Це у нас зараз називаються лікарські трави, а колись це була їжа, тому що мати знала, що треба чай зробити від насморку, чим-то, то це все було надбання жінки. Лежить багор. Я дуже буду швидко казати, багор, тому що хати були всі солом'яні. Якщо у Петра загорілася хата, то Степан хвата багра і біжить до Петра
Тягнуть солому.
так. Потім на другий день вони всі зберуться і Петру ушиють хату, але якщо там не спасуть хату, згорить і ця. Тому взаємна допомога — це було ну, стиль того життя. Тут живе дуже заможний чоловік. Дуже заможний. 6 шибок.
Угу.
Якщо менш заможний – 4, ще менш – 2. І хто бачив у Тараса Шевченка гравюру «Вдовина хата», одна шибочка, хата покосилася, тобто без чоловіка жінка апріорі не могла взагалі, бо ту кількість грубої роботи, яку треба було виконувати, щоб вижити, жінка сама просто не встигала, бо все, що внутрі побачите, все зроблено вручну, жіночими руками. Так діяв такий закон життя. Жінка йде попереду свого чоловіка за його спиною. Тобто те, що в жінці в голові для того, щоб родина жила, вона вночі з чоловіком говорила, і він уже утром встав, в нього вже свій план, пішов виконувати. Вона тримає тил, щоб в цьому тилу було і сито, і затишно, і щось вижите, і дітки були нагодовані. Тобто жінка, да, за мужем. Ось от те збіжжя, яке їм треба було для обробки поля. Дуже вартісне було залізо, тому все робили з дерева.
Угу. Дерево, вилка.
Так. Сіяли жито. Висота жита 130-150 сантиметрів. Казали на молодь, де молодь ділася? Пішли у жито. І тоді, коли косили, то грабка допомагала положити сіно в валок. Якщо положили сіно в валок, треба було й розібрати сніп. І тому сніп робили такий, щоб обійняти було. І коли питали у хлопця, яка в тебе жінка? Питає, така гарна, як сніп. Чому? Тому що, щоб сніп обійняти, треба 60-70 см обхвата. Тобто у жінки має бути талія 60-70 см, оце гарна, як сніп. Її прижали таким снопом. Ну і, звісно, на Україні не було, ніхто не крав, поки сюди не стали з Росії завозити перегони. Тобто людей, як у нас зараз переселенці, тільки тим переселенцям давали роботу, давали підйомне, давали житло, і це переселенці. Ті, що у нас зараз в Україні, це біженці. У місцевого населення, якщо ось висить тут ключ, вдома нікого немає. Ключ висів на дверях. Або була паличка, яка підперла двері, значить господарі немає. Ми пішли в нашу хату, ми відчиняємо нашу хату. Бачите, який був замок. Заходимо в хату і повісимо ключа. Сіни зроблені для того, щоб коли в сінях стояла велика чиста худоба стояла. Це коні, корови, кози, вівці. Кури на горі висять, птиця. Бачите, одні над другими.
Да.
Грязна тварина свиня, вона була в іншому місці. Тут був сіновал, там, де спали діти. Все збіжжя, яке обробляли землю, тут знаходилося. Бачите, ось шлія, ось на груди, вішки, аршин, яким міряти землю, орчики на два коня, на одного коня, борона дерев'яна. Тобто це все для того, щоб обробляти землю. Сім'я дуже заможна, дивіться. 5 серпів тільки в неї, і кролика в розділу, тут абсолютно все є. Ось дивіться, того часу термос. Тобто дві пробки, якщо хочете попити води, винімаєте одну і лється, а так дві, виходить вакуум і не виливається вода. Значить, бачите, що сім'я заможна, є ярмо на два, є на один. І є кавалерійське сідло ручної роботи, домашнє. Село Pleskachivka входило в склад Холодноярської республіки. Тобто цей куркуляка, оце падло, яке його називали комуністи, тут живе, він мався захищати оце все, чим користувалися в побуті. Яблука давили, бачите, які преси. Гринджоли вони на них возили З лісу дрова. Мануфактурне, навіть в мене є Батіг.
Батіг.
Це той, який ж оригінальний. І робився виключно з вишневої гілочки. Тому що чоловік, наші предки дуже багато працювали руками, не в рукавичках, і щоб дерево допомагало рукам, все було, держак лопати, топорище, все з определенної
деревини.
Да, ніхто тваринку не бив. Всі принади, що на городі працюють, будь ласка, у нас є. Заходимо в кімнату, називається вона ремісницька. В ремісницькій, так я її назвав, тому що, ну, хата по-іншому планувалася, але в мене була така кишка, з якою треба було робити. Бачив, як ми стелю зробили, опустили це все і зробили під старовинну хату. Ткацький верстат працює і на ньому можна що хочеш ткати. Раз тут човник, дірки. Це дірки називаються. І із старої одежі. Таким чином ця компанія працює. Я не буду далі працювати. Хотілося на руку мати, а ми побистріше від треба воно за що. Час.
Да, я такий човник тягав в дитинстві.
Да, все, бачите? І таким чином тчеться доріжка. Це називається начиння. Це набій, все Коля казав, а он там є начиння інше. На рушники, на полотно. Тобто це все мама міняла і це все було для різних використання. Де брали нитку? І от папа там, батько, зробив ниву, зробив коноплі, з конопель їх вимочили в ставку, посушили, бетельницею вибили кострицю. Получилася мичка. Мичку на прялки відділили, зробили нитку. Нитку намотали на мотовило. Потім з мотовила <clears throat> на вітушку зробили <clears throat> те, що буде краситися. На снівницю те, що на нитку основи, і у нас виходить нитка такого кольору. Коли ми зробили тканину, вона має бути біла. Значить, жінка зробила тканину. Ось є машинка індезіт. Без дна. Називається жлуктом. <clears throat> На низ соломи, потім тканину, потім зола, потім тканину повна. Потім взяла два відра, таких дерев'яних по 10 кг, і кожне відро ще по 10 літрів води. Гуляючи, сходила до ставка, прийшла, вилила. І так вона гуляє години там 3-4.
А немає дна, і вона туди витікає, витікає. Є така приказка, що жінка каже чоловіку, що ти жлуктиш ту горілку, як жлук то воду. Тобто л'єш, а вона її немає.
Що?
Ну це прибор такий, їм треба поработати перед.
Ага.
Да. Вона йде на ставок, ложе на мостик ложить цю тканинку і отаким одною ручкою, так хорошо, так от.
Попрать. Ні. Ні.
Коли б'є, то вода вилітає з силою із тканини і вимиває залишки золи. Таким чином, виходить, зола виходить з тканини. Потім пополоскали це хазяйство, положили на сонечко, і сонечко доробило свою роботу, все стало біле. Тобто є тканинка, значить можна далі працювати. В цій родині ще є чоботар.
О, бач.
І таких видів лапків, такі конструкції, все дерев'яними цвяшками, натуральна шкіра, виходні жіночі чоботи, це, але їх треба прасувати, зробити гарні галяніщі.
Валяла.
Тоді був пчелиний воск, сажа, тіпун, нагріли його.
Типун тобі на язик.
Так, і вплавили. І тепер стоять як труби наші. Ну, так, где-то воно слівий молоток звідсіля. Галяніщі раз такі. І жінка може йти, це жіночий чобот. Це третя професія, дуже заможна. Є всі види фуганки, фільоночники, отборщики, все, що і такий слід, і його слід. Тобто це все робиться. Дуже талановиті і дуже кмітливі українці. Ось от дивіться, швайка свиней колоть, зроблена з затвора трьохлінійки. А ось долото зроблено із австрійського штика трьохгранного. Дуже цікавий феномен, ось дивіться, яка двойной зуб з вибросом.
Угу.
Штіль компанія в 92-му році, 1990, запатентувала такий зуб, пілка, яка пиляє в обі сторони. Це 19 століття, Плескачівки вже цим зубом пиляли тоді ж. Значить, тут все зроблено, те, з чим чоловік працював. Дивіться, як цікаво, металу не було, а болти робили з дерева. От, пожалуйста,
Да, круто.
Угу.
лерка нарізана різьба.
Це ви про бандурку?
<laughs>
О, записують.
Да, тобто це так поєднано. А поли, хто бачив, наші діди робили в полах шпунтом таким, соединяли доска з доскою. Ніколи не скрипіли, це був сплошной моноліт. Є у мене приклад, коли такий будинок почали валяти, і люди взяли хороші гроші на те, щоб його розваляти, в итоге стіни пхнули, Забрали техніку, пішли, тому що повалять буде було просто неможливо.
Мгм.
Ну і тепер мамина територія, комору. І в коморі в мірках стоять все збіжжя. Тут пшеничка стоїть, тут горох стоїть, там пшениця, тут овес. Дуже заможна родина, солі в них, бачите, стільки. Ось крисоловка, яка дуже гуманна. Смілянська артель Абрамовича зробила такі ваги. Родина може продавати комусь ще збіжжя. Передові гірки, пожалуйста, ми можемо відпустити кому який треба товар. Все працююче. В цьому музеї все працює, на всьому можна.
Ще дідуся маленька.
Такі без мене різна посуда, табак. Вся сім'я, що продавала табак. Тобто якісний табак, коли висушили, перемняли його, ті тоненькі пластиночки випали, а це струп'я, яке осталось сюди, тут регулюється його частина.
Угу.
І на базар, тобто по мірі свого достатку, кожен міг придбати того палива. Це сунок княгині Яші, кофемолка того часу. Давай будемо молоти зерно.
Я тут как раз с этой прийшла.
Тут усе підтрушується. Так діти займалися помолом.
Чим-чим?
Діти займалися помолом. Можна було відділити муку від каші.
Просівай. Угу.
Крупніше зерно. І таким чином це все.
А через решето що пропускалося?
А через решето пропускали, це решето перепускали перед тим, як сюди насипати зерно.
А, щоб от сміття, так?
Да.
Да? Угу.
І вся полова, все
Я понял.
остається саме зерно. Це так працювало решето. Ну і виключно наш український православний прилад для Пасхи.
Угу.
Те, що кулічі, це все жидівські, не нашої віри.
Ну.
А це українська православна Пасха. Чаша Грааля, всі, тут всі чотири символи. Вона була сирна, трамбували сир і на Пасху колишки розбиралися і
Повністю з сира.
сирна, українська православна Пасха сирна, це наша культура, а куліч то фалос, то не. Ну, так нас привчили до такої культури.
Так, а сир він забивав сюди, це обикновений, він, мабуть, аж плавився чи як.
Так. Да. Ну, була, як був твердий сир, тому що вона ж не один день робилася.
Ну да, а, воно.
Да, так от такими трубочками збирали сік з берез.
Трубочка із бузини, і таким чином зберігалася, розумієте, ніде нема заліза, щоб торкалося.
Угу. Щоб торкалося.
Тобто людина настільки поважала природу, настільки її берегла, щоб ну, на другий, на третій, на п'ятий рік можна було.
Да. Можна було.
Ліси були приватні, тому не можна було нічого так просто прийти і брати. Все треба брати було дозвіл і все. Тут, бачите, який посуд. Це взагалі унікальна річ, яка притаманна лише селі Плескачівка.
Липа.
Це липа, да. І це з липи такий кузовок зроблений. Для того, щоб тут дуже багато було води і дуже багато вирощували смородини. І вишні дуже багато. І для того, щоб жінці висвободити руки, коли сідала жінка біля куща, вона на ногу надівала і могла працювати обидвими руками.
Угу.
Або коли вона на дереві рве, вдівалася раз і сюди може.
Угу.
Тобто це, уявляєте, як людина
Угу. Продумала це.
зберігає, дивіться, це.
І липа, це вже скільки їй років, вона це в когось там.
Ну, вона, да, вона вже втратила форму, втратила все, але ж їй за 100 років. Розумієте, як настільки це.
Ну.
Настільки наші пращури були з природою заодно, і настільки вони розумілися свої рухи, не було дурних рухів. Я вчора дивився фільм, як в Китаї вирощують там чай, як він його там підігріває, як його ферментує.
Угу.
Тобто це він не за своє життя навчився.
Конечно.
Це робив його дід, прапрадід, прапрапрадід. Тобто це війшло в традицію, бо він вже робить такі брикети, і це все вручну.
Та й ну, тут такий наряд, що можна одягати.
Да. Та я думаю, що ти знаєш. Давай, хорошо.
У мене діти.
Дійсно, треба робити маршрут через ліс.
Це світлиця, це чисто жіноча кімната. Бачите, жінка наткала полотна, і вона мадістка, вона ще і на зінгері старенькому шиє собі, бачите, збирає. В неї навіть батько купив ножниці самодільні.
Вау.
Попробуйте, вага ножниць.
Мощні.
Це чавун.
По-хорошому.
Але ж вони не, як, ну, чоловік майстерний відлив ножниці, але те, що вони мають різати, він про це не подумав. <laughs> Тобто вони гарні, але вони не робочі.
Не різали?
Да, ви бачите, що для того, щоб попрасувати щось, були тіпуни різні. І в кожній ці тіпуни, вони всі різних країн. Ось німецький, це ось смілянський, це ось, бачите, яка ручка, це польський, австро-угорський.
Ось Румунія. Тобто це ті культури, які перекотилися через Плескачівку. Людей не стало, але їхні речі тут залишилися, вони такі є. Все збіжжя зберігалося в скринях. І ось унікальна скриня взагалі. Скриня, яка випускала артіль Наталії Григорівни Яшіль в Сунках. Карбування по металу і скриня обтягнута металом. Я дістав її, вона була ржава, така ну, страшенна. Вичистили її, замінили метал і вийшла скриня. Але в неї музикальний замок. Це для того, коли мама повернула ключ, не щоб чути, що поліз в скриню, а коли мама повернула ключ, значить, робота скінчилася. Значить, наступає якийсь праздник, комусь дадуть льодяника, дадуть чоботи піти в церкву, комусь дадуть вишиту сорочку, і таким чином цей звук — це сигнал до того, що все, починається свято. Ну і бачите фрагмент, де жінки завжди хотіли бути красивими, то батько для мами повісив люстерку. Все. І батько купив для своєї дружини, яку кохав, купив таку плоєчку, бачите, яка на два локона, вона в печі нагрівалася. Так, бачите, яка.
Це, ну, це не це серйозно тоді було.
Да. І це дуже серйозна річ, а дуже багаті.
Це багаті вже дуже були.
В неї ручки із слонової кістки.
Кучеряво жили. <laughs>
Тобто це табун <laughs> великої рогатої худоби, це сіки жіноча краса варта була. Тобто як він любив свою дружину для того, щоб таку придбати річ десь на ярмарки. Все, що вторгував за рік збіжжя, він віддав за те, щоб купити плойку дружині. Робоче місце батьків і є від цього діла результат. Так що є, да, нормально працюють.
Це добре. Це добре, коли є.
І дивіться, у нас є в Плескачівці є перегонівка, це куди перегнав граф Бобринський людей для своїх заводів. Кацапочки приїхали, побачили хлопців українських, в них зав'язались стосунки, але українці додержувалися строго каст. Тобто за чужу жінку виходити заміж не можна було, бо вона не така. Тобто є певні вимоги до касти. І українці дуже сильно поважали касту. І Кацапочка пише українські слова російськими буквами. Не дождуться вороги, щоб нас розлучити. Тобто вона пише, вона російськими. І ось бачите, ну скажімо, слід російських культур, яка приїхала сюди.
Угу.
Ось да, тройка, вишита тройка, їхні рушники, там можна подивитися, де російські рушники, а де українські.
Тройка, тройка.
Тобто, да, одяг, тобто абсолютно все з іншої культури.
Навіть одяг у них російське вишите. Ну, вишите одяг там російський.
На що це схоже?
На птицю.
Ну, тут зачерпувати воду.
Ну, на кого вона схожа вам?
А, ну как?
На качку.
Качку. Качка любить воду. Все, корячок з води. Так. Сосуд греческий один у нас в Плескачівці, і воно сосуд греческий другий. Амфори. Тобто це значить, що плескачівські чумаки ходили в кафу, міняли своє збіжжя.
О.
Так, дивіться, це ось того часу міксер. Щось треба збити, пожалуйста. Довжини.
Ні, не так надо, надо отак, дивіться, отак береш і отак сідаєш, і отак.
Між ногами держиш.
Поняв?
Ногами придавлюєш.
Так, а ну, Михайлович, якого року?
То.
Ну, печать дивіться.
Там написано, там написано.
1908.
Вау.
Отак. 900, а стільки ж народа пострадало.
І такий теж у нас пічки був, я пам'ятаю. Заслонка.
Затулками. Піч постійно топилася, на печі була лежанка, діти маленькі спали, жертка, де висилася одежа, одежа ніколи не пріла, не воняла нічим, тому вона була постійно в сухому місці. Ну, сіли діти до столу їсти. І всім понасипали, у всіх є їжа. І батько ж питає у Млинник.
Не видно? Щось похоже на. А, без цього.
Млинник, да. І батько питає там: Петрику, ти що сьогодні зробив?
Я...
О, я там те зробив, в дворі замітав, курочок годував. А ти що, Машенька, зробила? Я там коноплі мяла. Так. А ти що, Свирид, зробив? Батько, ти знаєш, я ж тобі давав мішок полови, щоб ти ж приніс, коли пас коровок. Коровка зробила свою справу, ти взяв половку, замісив і приніс додому.
Угу. Щоб топити.
Да, топить лампач. Це коров'ячий кізяк з половою. Це все чим-то. І за це відповідали діти. А Свирид каже: папа, та ми, батько, ми зробили свищика і хлопцям, я забув. А, ну ти забув, вибач. І ложку назад. І мама не могла слова сказати нічого, тому що в родині кожен має щось принести, здоровий чи малий, любий. Мають принести всю родину для того, щоб була користь. Тобто кожен так цінував свій час, щоб... І молилися перед обідом, після обіду, на свята, зранку, з вечора люди були. Ну, для того, щоб оцю хату зберігати, оцей хлопець мав біля ікон тримати ружьо, тому що в 22-му році, по історичним даним, на станцію Бобринської прибуло більше 100 тисяч неорганізованих червоноармійців, де був кинутий клич по Червоній армії, що голод із-за того, що на Київщині куркулі не дають їсти, тому ви голодаєте. І неорганізованого народу приїхала просто толпа. Вигружалися, перли по цим всім місцям і просто зжирали абсолютно все. Ви розумієте, який це був час. І оцей чоловік натрудився, а потім ще вночі мав захищати свою родину збіжжям.
Так, це наша благодійна скринька тут знаходиться.
Це музикальний інструмент.
Хто хоче, нам допомагає. А тут написано, Михайлович, як цей музей був зроблений. Музей робився з 20.03 по 25.07.